Намет узимку – це не екстрим-подорож, а мобільний пункт обігріву, який розташувався ще 15 грудня в самий пік морозів у парку культури та відпочинку. Нас культурно запрошують відпочити.
Належним чином організована взаємодія з органами місцевої влади щодо забезпечення мобільного пункту обігріву продуктами харчування, а саме це теплий чай, бутерброди та сало.
За вікном тріщать морози, а в наметі тепло, як у хаті. За домовленістю зі Світловодським водоканалізаційним господарством проведено освітлення, підвозиться питна вода. Що ж стосується санітарно-гігієнічних норм, то тут чисто, як в аптеці. Постійно проводиться дезінфекція, обробляються поверхні хлором. На кожного є одноразові стаканчики. Пункт оснащено вогнегасниками. Рятівники в наметі знаходяться цілодобово і працюють позмінно. Всі, хто відвідає такий собі притулок, МНСівці записують до спеціального журналу для звітності.
Станом на 24 грудня поточного року співробітниками МНС вже обігріто та надано допомогу 43 безхатченкам. На даний час поки нещасних випадків щодо незахищених верств населення зареєстровано не було.
Тож, як ми переконалися, тут досить тепло, на градуснику навіть 25, а хлопці підказують, що навіть всі 26 градусів тепла. Тому все готово для того, аби люди не замерзали на дворі. А в люті морози в наметі пригрілися Вікторія Атамась та Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка».
То мороз, то відлига, то знову мороз. Та й піском посипають якось не дуже. Від чого народ на слизьких дорогах падає, травмується.
Действительно, на сегодняшний день в связи с гололедом количество травм увеличилось, и обращение больных в поликлинику, согласно, тоже увеличилось.
Що ж тепер робити? Як вберегтися від цієї травматичної напасті? Відповідаючи, травматолог розпочав, як не дивно, з харчів.
Для укрепления костно-мышечной системы большую роль играет правильное питание. Это продукты, которые содержат много белков животного происхождения. К ним относятся мясо-молочные продукты, это мясо птиц, рыбы, сыры, яйца, а также морепродукты.
Також важливу роль у зміцненні кісток, зазначив травматолог, відіграє спорт, зокрема плавання. Не меншої уваги, за словами Переверзєва, у профілактиці зимового травматизму заслуговує наше взуття. Якщо його підошва виготовлена з різного роду полімерів, то у ньому навіть на посипаній піском доріжці людина почуватиме себе, наче корова на льоду. Найбільш надійною вважається гумова підошва або взуття із спеціальними абразивними насадками.
Можно нанести тонким слоем водостойкий клей на подошву, окунуть в песок, что сможет сыграть ролью наждачной бумаги во время передвижения.
А зараз спробуємо на практиці закріпити і показати поради, які нам дав лікар-травматолог Переверзєв, як правильно ходити, а тим паче правильніше падати. Тобто царська постава з гордо задраною головою і кроком на п'ятки в ожеледицю недоречна. Вона веде до травматизму. Щоб ходити правильно в ожеледицю, значить, треба ступати усією п'ятою, от, трошки пригнути коліна, не тримати руки в кишенях, це буде і пригнути голову. Це буде виглядати приблизно отак. Безперечно, всі перехожі від вас пошарахаються, але це буде ознакою того, що ви точно не впадете і не травмуєтесь. Але якщо ви вже впали, далі радить лікар-травматолог, треба максимально, коли ви вже відчуваєте, що впадете, треба максимально нагнутися, щоб була менша висота. І падаючи, треба відразу, як у вестерні, перекрутитися кілька разів. Таким чином обманути силу удару, щоб вона, вся сила удару перейшла на кручіння. Це буде приблизно виглядати отак. От ви вже падаєте.
І таким чином сила удару, ви її обманули, цю силу удару. Але якщо різкий біль пронизав усе тіло, треба максимально знерухомити руку і покласти на неї щось, якщо це рука, і покласти щось прохолодне, благо снігу повно.
Ой, рятуйте людину.
Та там у нього вивих, треба дьорнути. Ні, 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 лікар порадив випадковим перехожим нічого, окрім пальця, дьоргати не можна доручати.
Давай, давай.
Треба негайно викликати швидку. Ой, рука, викликайте швидку!
Та давайте піднімемо вас, піднімемо.
А для вас антитравматичний лікбез провели Віталій Асауленко, Сергій Вергун і вся наша телерадіокомпанія «Веселка». Ой, викликайте швидку!
Ходіть обережно.
Напередодні Дня Святого Миколая, а якщо точніше, то 15 грудня, у спорткомплексі імені Тузовського відбувся турнір відкритої першості КДЮ США з міні-футболу. У змаганнях взяли участь футбольні команди «Горняк Спорт» – місто Комсомольськ, «Аметист» – місто Олександрія, футбольний клуб «Альянс» та «Лідер 2005» – місто Кіровоград і дві світловодські команди. Як бачимо, учасники цього турніру зовсім юні 2004-2005 років народження, та до цього виду спорту вони ставляться з відповідальністю. Спілкуючись з тренером-викладачем Андрієм Скворцовим, нам стало відомо про результати спортивних зустрічей, які тривали майже 6 годин.
У нас в группе попался Комсомольск, Горняк, Спорт мы обыграли 4-1. С футбольным клубом «Альянс» тоже 4-0 обыграли. Вышли в финал, играли против лидера 2005 футбольного клуба частного. По первому тайму счет 0-0, потом проигрывали 1-0 и на последних минутах 2-1 выиграли.
Почесне перше місце у турнірі відкритої першості посіла світловодська команда КДЮ США. Друге місце зайняла команда футбольного клубу «Лідер 2005» і третю сходинку зайняла команда «Аметист». За перемогу в турнірі командам вручено кубки, медалі, дипломи та грамоти. Підсумовуючи результати гри, кращим гравцем було визнано нашого юного земляка Данила Кельменова, а кращим воротарем – Юрія Пешехонова. Наостанок, за ефективну підготовку молодого покоління головний спеціаліст управління молоді та спорту Василь Мороз вручив медаль і тренеру з футболу Андрію Скворцову. Телерадіокомпанія «Веселка» також вітає з перемогою юних світловодських футболістів і бажаємо нових спортивних злетів. Альона Зозуля, Дмитро Сіромаха, Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка».
Посоромленими виявились скептики, які прогнозували, що призначення тренера з баскетболу Світловодської комплексної дитячо-юнацької спортивної школи Володимира Лисака директором міського спорткомплексу імені Тузовського призведе до розпорошення його сил. Буцімто таке поєднання позначиться у гірший бік, як на роботі самого спортивного закладу, так і на здобутках його уславлених юних баскетболістів. Але три останні місяці засвідчили, бурхливої лисаківської енергії вистачає і на директорство, і на тренерство. Спорткомплекс поетапно ремонтується, у басейні вже плавають люди, а його підопічні аж ніяк не розчаровують ані вболівальників, ані свого традиційного спонсора.
С 20 по 22 декабря мы были в городе Днепропетровске. Мы играли второй тур чемпионата Украины по баскетболу среди юношей 2000 года. И сразу нам пришлось сразиться с командами Харькова. Это группа подготовки команды высшей лиги «Авантаж Политехник». С командой Полтавы, это СДЮШОР, специализированная детская юношеская школа Олимпийского резерва. И с командой Запорожья, это дети, которые занимаются тоже в ДЮСШОРе при баскетбольном клубе «Ферро». И я хочу сказать, что мы удачно выступили. Мы обыграли в первый день команду города Запорожья с разницей 20 очков, 53-32. На второй день мы очень уверенно обыграли команду Харькова, сочинили разгром им до 70 очков. И на последний день мы настраивались, команда города Полтавы до этого тура не проиграла ни одной игры. Ну, мы с мальчиками проанализировали игру соперника, посмотрели их сильные и слабые стороны. И хорошо сыграв, мы выиграли с разницей 40 очков. 71-31. Так что мы теперь после днепропетровской команды, которой мы в первом туре дома уступили, да, занимаем второе место в турнирной таблице в группе «Б». Напомню, что 29 команд разделены на группу А и группу Б. Мы играем в группе А. И после второго тура мы занимаем второе место, имея 5 побед, одно поражение. Нам еще надо сыграть 6 игр, 2 тура. Мы уже практически одной ногой в полуфинале соревнований и будем надеяться, что в этом году нам тоже удастся повторить успех прошлого года. Это занять второе место. Ну, естественно, хотелось бы выиграть первое место, стать чемпионами. Но мы хотя бы для начала хотим попасть в полуфинал соревнований. Там уже будем стараться.
Тримають марку і уславлюють Світловодськ і більш старші лисаківці.
Кроме этого, я хочу сказать, что мы играем старшими юношами, мальчиками 94, 95, 96 года чемпионат области среди взрослых команд, который проходит под патронатом губернатора Кировоградщины Сергея Николаевича Ларина, где играет 8 команд. И мы после проведенных двух туров занимаем первое место. У нас еще нет пока ни одного поражения. Так что тоже хотим достойно выступить, защитить честь города, честь спортивной школы, честь нашего спорта и двигаться вперед.
Що ж, порадіємо за наших земляків і побажаємо їм, щоб 13-й рік для них був ще більш вдалішим на баскетбольному поприщі. А для вас цей репортаж приготували і провели Віталія Сауленко і Роман Правичев, ТРК «Веселка».
Не перетворіть свято на лихо. Управління освіти Світловодського міськвиконкому нагадує, з наближенням новорічних свят збільшується кількість випадків використання дітьми піротехнічних засобів на вулицях міста, на подвір'ях житлових будинків, на територіях навчально-виховних закладів, що може призвести до нещасних випадків. Посильте контроль за організацією дозвілля дітей. Поясніть про заборону використання піротехніки, адже це призводить не лише до порушення громадського порядку, а й до травмувань. Батьки, пам'ятайте, здоров'я та життя ваших дітей залежить від вас. Ви придбали новорічну красуню? Управління освіти Світловодського міськвиконкому нагадує про необхідність дотримання протипожежної безпеки при встановленні ялинок. Ялинка встановлюється на стійкій основі, на небезпечній відстані від легкозаймистих та пожежонебезпечних предметів. При оформленні ялинки не застосовуйте для ілюмінації несертифіковані електрогірлянди, бенгальські вогні, свічки, а також легкозаймисті прикраси. Не використовуйте відкритий вогонь в безпосередній близькості до ялинок. Шановні батьки, пам'ятайте, здоров'я та життя дітей залежить від вас. Нехай лихо оминає ваші оселі.
The jingle bell, that's the jingle bell, that's the jingle bell rock.